Матвій здалеку побачив ці машини і каже, а це Lamborghini? Підійшли? Точно. Lamborghini. Зелена. Тобі яка зелена подобається чи оранжева?
Мені більше подобається ці дві.
Ці дві. Зрозуміло.
Це самі крутецькі машини, які я бачу у своєму реальному житті.
Да. От вона така маленька, що Матвій навіть вище, ніж вона.
Ага, я вище оця і оця.
Так.
Але там все одно удобніше. Там удобно. Там нижче, коли сідаєш. Буде нижче.
Да, дуже крута, ну нічого не видно.
Бензин. Та ось тут бензин.
Вихлопна труба.
Тут бензин.
Угу.